Зниження температури повітря в оселях змушує олександрійців знаходити доступні методи для обігріву. Та, на жаль, для цього люди часто використовують нагрівальні прилади, які не відповідають вимогам пожежної безпеки, несертифіковані електричні обігрівачі, домашні печі та газові плити. На сьогоднішній день вони є основними причинами виникнення пожеж.
От в Олександрії мають місце такі випадки, як, наприклад, несправний електроприлад спричинив пожежу, тобто сталося його перегрівання, потім коротке замикання, згорів весь дім. Вместе з домом згоріли також всі хатні речі. Хазяїн, господар будівлі постраждав. Окрім цього, були випадки, коли від люди травили чадним газом. Ну, тобто, коли горіла газплита, і вони просто, коли вигорає все, весь кисень в приміщенні, людина просто задихається. Воно навіть, людина не відчуває того, що вона гине. Окрім цього, є, є випадки, коли в старих домашніх печах несправні димоходи, від несправного димохода починається, починають горіти балки, перекрівлі дерев'яні, або ж утеплюючі речовини, які є біля цих печей, і просто загоряється вся будівля.
Тому Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре попереджає і настійно просить дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки у побуті, які під силу кожній людині.
Ну, насамперед, якщо це прилад обігрівальний, електричний, не сертифікований, краще не використовувати. Якщо ж ви все-таки наважились його використовувати, намагайтесь від нього не відходити далі і щоб він постійно був у вас під наглядом. Якщо ж це газові пристрої, також вони повинні бути завжди під наглядом, так щоб насамперед не потрібно засинати, що буває найчастіше, людина просто зігрілась і заснула. Або ж прокидається, або ж взагалі не прокидається.
Періодично перевіряйте стан електропроводки у будинку та стан домашніх печей перед кожним опалювальним сезоном. Якщо ж виникло загоряння, пожежники закликають зберігати спокій і негайно викликати службу порятунку за телефоном сто один.
За останній період в Олександрії та Олександрійському районі трапилось дві пожежі. В одній із них, це в місті Олександрія, загинув інвалід Великої Вітчизняної війни, пенсіонер, задихнувся. Ну, поки що причина його смерті встановлюється. Попередня причина – це він задихнувся чадними газами. Також в селищі Марто-Іванівка від несправної печі е, димоходу згорів дах будівлі в зимовий період.
Загинула одна людина.
Не слід забувати, що однією з найпоширеніших причин пожеж залишається паління у ліжку або паління у нетверезому стані. А статистика свідчить, що не менш частішими є випадки отруєння чадним газом під час пожежі. Тож, як радять рятівники, намагайтеся дотримуватися простих правил пожежної безпеки, щоб сумна статистика не стала закономірністю.